Кредитна спілка «Громада» відзначила вісімнадцятиріччя своєї діяльності. Це провідна фінансова установа, яка надає послуги з депозитних програм, так і займається агрокредитуванням. За роки роботи колектив кредитівки накопичив унікальний фінансовий досвід завдяки співпраці з міжнародними організаціями.
Мы по большому праву гордимся своей громадой. На сегодня мы продолжаем оставаться лидером агрокредитования среди кредитных союзов не только на Херсонщине, но и во всей Украине.
Стабільність, надійність, впевненість, якісне обслуговування, увага, соціальний захист – це те, чого дотримується громада. Тому святковий день члени кредитівки з вдячністю говорять про колектив.
Хорошее обслуживание, хорошая обстановка. И чувствуешь как бы уверенность в завтрашнем дне.
Экскурсии, занятия проводятся, и это дружная семья.
Тут уверенность в том, що ніхто не обмане і ніхто не обиде человека. Надежные вклады, очень надежные вклады. Никогда не, не было никаких, э, что были спотыкачи какие-нибудь, недомолвки, никогда.
Я уже три года членом громады. Я люблю ее как свой дом. У меня здесь друзья, очень хороший персонал, честный, справедливый. И мы себя чувствуем прекрасно.
Чимало з них мають солідний досвід співпраці з громадою, а тому і своїх друзів залучили до співпраці з кредитівкою.
Я уже двенадцать лет в громаде, и я очень-очень довольна.
Цього дня на імпровізованій сцені громадівці читали власні вірші, адже до вісімнадцятиріччя громади вийшов літературний альманах, виступали творчі колективи і звучали щирі побажання.
Успехов, уд- удачи.
Здоровья, здоровья, еще раз здоровья. И чтоб дальше продолжали нам помогать.
Процветания, роста и, ну, всех благ, побольше вкладчиков.